Це буде перший влог від людини, яка взагалі не дуже любить влоги. А я не супер була фанатом тоді, коли це було дуже популярно, але зараз чомусь мені все більше стало потрапляти такі відео, і мені вони подобаються ось цим вайбом, тим, що можна ближче познайомитись з людиною, якось подивитись на її думки, побут і так далі. І, знаєте, ось це видихнути від постійного успішного успіху. Тому вирішила поекспериментувати. Я не знаю, що з цього вийде і чи вийде взагалі це відео колись, але якщо вийде, то будемо починати. Почнемо з мого, насправді, традиційного сніданку. Я в цілому не з тих людей, які люблять їсти одне й те саме. Особливо, якщо це стосується сніданку. У мене зазвичай прям має бути якесь різноманіття, але саме цей сніданок, мені здається, там відсотків 80 я їм за останній рік, і він мені поки що не набрид, що взагалі вау. Обожнюю цей хлібчик з Сільпо, але раніше він в мене завжди під кінець засихав, бо я не встигала його з'їсти, а зараз я вирішила загалом просто побачила десь лайфхак, що можна заморожувати хлібчик, тому я от зараз його наріжу, візьму собі на сніданок і решту кину в морозилку і буду використовувати за потреби. Загалом в цьому сніданку в мене зазвичай хлібчик з авокадо, два яйця зі сметаною я роблю такий, типу як скрембл, мені так дуже смакує, бо чисто яйця мені дуже швидко набридають, а ось так, якщо з яйцем, то ок. Хамончик, листя салату, коли як, і зазвичай помідор. Воно мені і по смаках збалансоване, і по всьому. Правда, сьогодні я помітила, що в мене залишилось лише одне яйце, тому буде не два яйця, а одне, але йти в магазин мені зараз дуже-дуже лінь. Сніданок зроблено, тепер думала іти насправді попрацювати кудись, бо щось мені не хотілося працювати вдома, і останнім часом помічаю, що мені легше сфокусуватись, коли я працюю не вдома. А сьогодні в мене багато задач саме робочих по оновленій програмі курсу треба зробити. Але, окрім цього, у мене сьогодні водіння і ще відключення світла, під які треба підлаштовувати свій графік. Тому, скоріш за все, зараз зроблю собі каву, буду працювати вдома, а потім іду на водіння, а далі побачу. Якщо захочеться, то вийду ще попрацювати кудись, якщо ні, то не сьогодні.
Ці чашечки – це мій улов на Чорну п'ятницю в Сільпо за 40 гривень, бо мені прям хотілося чогось нового. У мене, в принципі, доволі багато і так чашок, але ну що поробиш. Мені захотілося нову чашечку для кави. Зараз буду її робити. До речі, щодо кави, це взагалі окрема історія, бо в мене якось дуже періодами. Був період, коли я взагалі не пила каву з кофеїном, пила тільки декаф або матчу, там чай і так далі. Я прям відчувала, як від кави я стаю більш така якась тривожна, а враховуючи те, що в мене в той період ще дуже багато було і задач, і все на мені було по блогу і так далі, тоді ще не було команди, я прям відчувала, що мене це накриває з головою. Потім був якийсь період, коли я і декаф не особливо пила. В 25-му році чомусь, я не знаю, мене прям так потягнуло на каву і на її смак, от просто. Причому, як ви зрозуміли, кавоварки в мене вдома немає, і мені цілком, в принципі, ок пити каву і так. А саме от якщо я хочу її таку, да, з кавомашини, я тоді можу піти в кав'ярню, бо я розумію, що якщо я її куплю ще додому, це не виключить мої походи в кав'ярні, бо мені просто хочеться переключатись та переходити <laughs> кудись, змінювати картинку, бо я працюю в більшості з дому. Відповідно, це якби не раціональна витрата, тому вдома я п'ю каву ось так. Нещодавно ось купила цю штучку для збивання молока. Це було після ретриту. До речі, якщо щось цікаво, взагалі вам якісь теми, про що я говорю, там про ретрит, наприклад, чи ще щось про мої якісь звички, будь ласка, теж напишіть про це, щоб я розуміла. Або якщо не цікаво, то теж напишіть. Моє улюблене – це спускатись пішки з 10-го, коли немає світла. Але що поробиш? Це краще, ніж підніматися. Я біжу зараз на водіння. Це вже в мене десь 8-9 заняття, щось таке. Потрошку звикаю до того, як що відбувається. І надихаюсь взагалі на машину. І тут вам перестане буде чути. Взагалі, щодо водіння, це дуже цікавий в мене такий процес, тому що коли я ще не жила у Львові, я дуже хотіла в підлітковому віці прям водити машину. Потім я приїхала до Львова <laughs> з його вузенькими вуличками, одностороннім рухом постійним, заторами. І я вирішила, що ні, дякую. Але в 25-му році я все ж таки вирішила, що я хочу отримати права, бо мені дуже подобається загалом ідея того, що я можу кудись поїхати взяти там в оренду машину або кудись машиною приїхати і загалом досліджувати ще якусь місцевість. Тобто для подорожей це прям дуже сильно моя мрія <laughs> ось так їздити. Але я розумію, що це неможливо, якщо я не буду цього робити вдома. Тому якби доведеться <laughs> так чи інакше, але здавати на права, вчитись. Тому поки що от я вирішила, що хоча б в 25-му році я отримаю права. Вже я розумію, що в 25-му не отримую, бо я зараз тільки проходжу практику, тобто в кращому випадку отримую в 26-му. Але тим не менше я до цього рухаюсь. Спочатку я думала, що я просто <laughs> здам на права, бо з кожним роком це все дорожче стає, все складніше, тому я вирішила, що я хоча б їх здам, і нехай вони полежать. Але чим більше я катаюсь, тим більше це мені приносить задоволення, і вже починаю потрошки думати за те, що я хочу все-таки свою машину. Налаштовуємося на поїздочку. Включилось радіо, але я не шарю, як його виключити. От поясніть мені, будь ласка, на що ліпити оці туфельки? От що це означає? Це типу я тупа, я не вмію їздити, чи для чого? Ми ж ніби боремось за фемінізм. Ну от що це? На що воно тут? Не знаю, як у вас, але в мене доволі частенько буває такий прикол, що мені спочатку здається, що я, в принципі, встигаю, я розслабляюсь, рухаюсь повільніше, а потім я запізнююсь. І от зараз саме цей момент. Я їду на вокал, зібралась, у мене якраз додому поки що прийшов клінінг, поки я собі йду по справах. І в результаті я розумію, що погода класна, було б прикольно пройтись прогулятись, але я просто не встигну фізично. Тому я чекаю таксі. Але це буде пісня, в якій я знаю слова, походу. Я ввечері просто її багато слухала, тому я її пам'ятаю.
Send you to her friends, made me apologize. Well, she laid in your bed, and you lived in my mind. Had me run around, run around, run around, acting crazy. But you will never, you will never, you will never, you will never replace me.
Мені прийшла посилка, і це значить, що зараз ми будемо її розпаковувати. І так, фінансово грамотні люди теж можуть замовляти посилки з Temu. Головне тут для мене це замовляти, знаєте, не просто те, що емоційно хочеться от замовити десь там вночі. Це можна додати в корзину, а потім на наступний день подумати, чи я це дійсно хочу. А якщо це дійсно потрібні корисні штучки маленькі, на яких можна зекономити, то чому би і ні. Тож, погнали. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що там <laughs> всередині все, тому що поки вона доходить, це вже такий собі умовно сюрприз. Ну, а враховуючи те, що завтра Миколая, можна сказати, що це мені подарунок від мене.
Поїхали. Лот номер 1. Ага, це такі спеціальні вакуумні чохольчики. Точніше, вони не вакуумні, а вони як імітують вакуум. Тобто ви ось так складаєте сюди речі, а потім тут є застібки по колу, за рахунок чого речі робляться плоскішими. І це дуже актуально, якщо подорож лоукостом і у вас є тільки рюкзак, вирішила таке затестити. На день народження мені сестра подарувала рюкзак, який я хотіла, і там мали в комплекті, ну точніше не в комплекті, а можна було дозамовити такі штучки. Я тоді вирішила, що вони мені не потрібні, бо вони там дорожчі були, але вирішила спробувати ось тему, бо не була впевнена, чи вони мені потрібні. Ну, ось така в мене фінансова грамотність. Але рюкзак насправді топ, я десь тут теж фотку додам. Лот номер 2. Я не пам'ятаю, що це. Тут загалом багато якихось речей я замовляла, щось там спортивне було. Ага, це ось такий топ, майка, не знаю, для тенісу, для волейболу я замовляла. Ну, насправді, на дотик непогано. Навіть не смердить, як це часто буває з такими сайтами. Так. Перший пакет є. Друга розпаковка. Угу. Це рукавички. Ось такі. Звичайні такі темно-сині. Не знаю, чому я вирішила, що мені треба рукавички, але нехай будуть. До речі, всередині вони такі прям махрові. Прикольні. Не знаю, наскільки будуть теплі. Протестую. Ой, це лот, власне, через який я, можливо, там десь вирішила ось це все замовляти. Хоча спортивні речі теж. Це фліска. Я не знаю, наскільки вона дійсно там якісна, класна, прикольна. А на лижі вирішила замовити, бо в мене немає фліски. Я минулого року їздила просто в светрі, але це не зовсім зручно. Моя фліска десь, не знаю, загубилась, що при переїздах і так далі. Ось тому замовила таку. На перший погляд дуже навіть непогано, але треба буде поміряти. Ага, парасолька прозора. Не можу сказати, що вона мені була супер треба, але це просто дуже гарно. Так. Я думала, вона чуть-чуть більша, хоча ні, нормально. Ось так.
Трошки вона тугенька, якщо чесно. Ай! Але я сподіваюся, що з часом це пройде. Так, це теж щось спортивне. Ага, це шорти. Мені чомусь здається, що вони можуть бути трошки величенькі, але не впевнена. Можливо, і ні. Угу. А це лижні рукавички, бо мої вже трошки зносились, і вони сірого кольору вже, знаєте, такі затерлись. Ці вирішила чорненькі, щоб вони максимально не бруднились, особливо там десь щось чіпляти. Ніби непогано. Можливо, можна було їх і трошечки меншими, але зато мені здається, що в них буде тепліше, тому що тут ще є, знаєте, так чуть-чуть місця буквально, може бути в них тепліше і прикольніше. Але вони на застібках, тут регулюються. Виглядає поки що ок. Це останній пакет. І в ньому... Ага, і в ньому кофта. Я не пам'ятаю, як це правильно називається. Ось ці спортивні кофти, такі на застібках, тут десь додам. Але в цілому непогано. Я не те, щоб любитель, насправді, обтягуючого спортивного одягу, але вирішила спробувати. І так як це спробувати, то я вирішила не купувати десь там в магазині, а тим паче, що дуже багато рекомендацій. Теж в Threads я бачила про те, що дівчата замовляють саме там з Аліекспресу тему спортивну форму, бо більшість там інстаграм-магазинів насправді звідти і привозять. Тому потестую це все, пішла міряти. Колір, в принципі, я показала, тут трошки воно викривлено, але в цілому сіло дуже непогано. Тут ще, як виявилось, є кишеньки на замочках, що доволі зручно. В принципі, доволі приємно і по розміру мені підійшла, що чудесно.
Їм не можна кидати, то їх тут навіть нема сумніву, піти дромотеру,
Не можу працювати над курсом вдома. Я не знаю, мені треба переключати цю картинку, виходити кудись, і тоді я можу сфокусуватись, і я приходжу і така, ага, от зараз я працюю чисто сфокусовано, я виключаю все, що можна. От взяла тільки телефон, щоб записати трошечки контенту для влогу. Ось, а так мені прям кайф. При тому тут ще дуже часто <laughs> саме в цій кав'ярні мені подобається плейліст. Не можу сказати, що сьогодні, але часто це прям копія мого плейліста, що взагалі окремий кайф. І ще смачна кава.
Як мало інколи треба для щастя, всього лиш сходити на масаж, тепленька кава, точніше, не кава, чай трав'яний. І на сьогодні, і в цілому в цьому влозі я з вами прощаюсь. А я сподіваюся, що вам було цікаво це дивитись. Якщо так, то, будь ласка, залишіть якісь коментарі, реакції, щоб я розуміла, що треба продовжувати цей формат. Мені особисто сподобалось це знімати і ділитись з вами. Тому до зустрічі в наступних відео.